І так, я знову в ефірі, всім привіт, і ми продовжуємо читати книгу Вацлава Сміла, яка називається «Як влаштований світ». Бажаю всім приємного прослуховування. Розділ третій. Зрозуміти наш матеріальний світ, сталь, цемент, аміак, пластмаси. Там, де говорять про справді важливі речі, рейтинги неможливі чи принаймні небажані. Серце не важливіше за мозок, а вітамін С не менш потрібний за людського, не менш потрібний для людського здоров'я, ніж вітамін Д. Виробництво їжі й енергії життєво необхідних елементів, яким присвячено два попередніх розділи, було б неможливим без масової мобілізації численних рукотворних матеріалів, металів, сплавів, неметалевих і синтетичних сполук. Те саме можна сказати і про всі наші споруди, інфраструктури, транспортні та комунікаційні засоби. Звісно, ми про це не дізналися б, якби робили висновки про важливість вищезгаданих матеріалів на основі уваги, яку на них звертають чи радше не звертають новини в медіа і буцімто куди поважніші економічні аналізи й прогнози. Усі новини, аналізи й прогнози переважно стосуються ефемерних феноменів, як щорічний відсоток зростання В В П. Західні економісти колись просто таки умлівали від китайських двозначних показників. Збільшення національного боргу не відіграє в ролі не відіграє Сучасної теорії монетаризму, що вважає кількість грошей в обігу необмеженою. Рекордні суми вкладені в нові первинні публічні пропозиції стосуються таких екзистенційно важливих винаходів, як ігрові додатки. Переваги безпрецедентного мобільного покриття п'ять джі чекають дуже, ніж другого пришестя чи перспективи штучного інтелекту безповоротно змінити наше життя. Пандемія стала чудовою демонстрацією цілкової, цілковитої марноти цих обіцянок. Але про все це по черзі. У нас могла б бути досконала, сита й досить заможна цивілізація за доступом матеріальних благ, освіти і охорони здоров'я, навіть якби не існувало напівпровідників, мікрочипів, персональних комп'ютерів, власне кажучи, вона й була такою аж до середини п'ятдесятих перші комерційні застосування транзисторів, початку сімдесятих перші мікропроцесори Intel і вісімдесятих перші масштабні партії персональних комп'ютерів. Аж до тисяча дев'ятсот дев'яностих у нас виходило інтегрувати економіку, мобілізувати необхідні інвестиції, розбудовувати ключові елементи інфраструктури і робити світ ближчим за допомогою широкофюзеляжних реактивних літаків без смартфонів, соцмереж і дитинних застосунків. Але жодного з цих зрушень в електроніці і телекомунікаціях не сталося б, якби не надійне постачання, якби не надійне постачання енергії матеріалів, потрібних для втілення винаходів у міріадах електризованих компонентів, пристроїв і систем від крихітних мікропроцесорів до гігантських дата-центрів. Кремній, з якого виготовляють тонкі пластини, основа мікрочипів, знаковий матеріал електронної епохи, але мільярди людей змогли б чудово жити без нього, бо його відсутність загалом не стримує поступу сучасної цивілізації. Виготовлення великих високочистих, майже стовідсоткових кремнієвих кристалів, з яких потім формують пластини, багатоетапний і дуже енерговитратний процес. Він вимагає разів у двадцять більше первинної енергії, ніж здобування алюмінію з бокситів, і в тридцять, ніж плавлення заліза і виготовлення сталі. Утім, хоч кремнію на планеті надзвичайно багато, це другий за поширеністю елемент земної, земній корі, його там двадцять вісім відсотків, а кисню сорок дев'ять відсотків. Щорічний видобуток кремнію напівпровід-, напівпровідникової чистоти порівняно з іншими незамінними матеріалами дуже малий. За останніми даними, з, з нього щороку виготовляється десять тисяч пластин. Звісно, щорічне використання матеріалу не найкращий показник його незамінності, але у випадку кремнію висновок лежить на поверхні, попри всю користь і революційну роль. Електронні революції другої половини двадцятого століття не заклали матеріальних основ сучасної цивілізації, хоч ніхто не здатен укласти беззаперечний рейтинг наших матеріальних потреб, я можу запропонувати власний аргументований і виправданий перелік матеріалів, де буде врахована незамінність, поширеність і масштаби попиту. Чотири горішні сходинки в ньому посідатимуть матеріали, які я називаю чотирма стовпами сучасної цивілізації – цемент, сталь, пластмаса і аміак.
З фізичного і хімічного погляду їх вирізняє колосальна розмаїтість властивостей і функцій, однак, попри відмінності характерних ознак і способів використання, їх об'єднує не лише незамінність для функціонування сучасних суспільств, ми потребуємо їх більше, дедалі більше, ніж інших важливих компонентів. дві тисячі дев'ятнадцятого року у світі було використано близько чотирьох з половиною мільярда тонн цементу, одна ціла вісім десятих мільярда тонн сталі, триста сімдесят мільйонів тонн пластмаси, сто п'ятдесят мільйонів тонн аміаку. Нічим іншим їх не заміниш, принаймні у масштабах, принаймні в найближчому майбутньому і у глобальних масштабах. Як уже зазначалося у другому розділі, тільки за допомогою неймовірно цілісної переробки всіх відходів жуйних тварин і майже абсолютної переробки всіх інших джерел органічного азоту можна забезпечити таку кількість, яку щороку отримують зернові культури з добрив на основі аміаку. Годі знайти матеріали з такою самою комбінацією еластичності, тривкості і легкості, якими відрізняються численні види пластмас. Якби ми навіть змогли постачати аналогічні обсяги будівельного лісу чи каменю, їм годі дорівнятися до сили різноманітності й тривкості залізобетону. Але з каменю чи дерева можна будувати піраміди й собори, але не вишукані довгі аркади мостів, колосальні дамби ГЕС, багатосмугові дороги чи довгі злітні смуги аеропортів. Сталь же зробилася такою повсюдною і незамінною, що стала визначальним елементом нашої здатності добувати енергію, виробляти їжу та давати прихисток людям. Саме вона забезпечує розгалуженість і якість усіх необхідних інфраструктур, бодай частково її замінити не здатен, бодай частково її замінити не здатен жоден інший метал. Ще одну ключову спільну рису цих чотирьох матеріалів можна чітко помітити, уявивши майбутнє без викопного вугілля. Промислове виробництво кожного з них безпосередньо залежить від спалювання органічних копалин, а деякі з цих копалин є ще сировиною для синтезу аміаку. Виробництво пластмас, виплавляння залізної руди в доменних печах потребує коксу, виготовленого з вугілля і природного газу. Енергія для виробництва цементу береться зазвичай із вугільного пилу, нафтового коксу і важкої нафти. Переважна кількість простих молекул, що з'єднуються в довгі ланцюги чи гілки у пластмасах, походить із нафти і природних газів, а в сучасному синтезуванні аміаку природний газ – це водночас джерело водню і енергообробки. Як наслідок, світове виробництво вищезгаданих чотирьох ключових матеріалів забирає приблизно сімнадцять відсотків всієї первинної енергії, двадцять п'ять відсотків усіх викидів вуглекислого газу від спалення горючих копалин. Нині не існує жодної готової комерційно доступної масової альтернативи цих усталених процесів, пропозицій і експериментальних технологій виробництва чотирьох ключових матеріалів, які б не ґрунтувалися на викопному, Завжди більш ніж досить від нових каталізаторів синтезу аміаку і до використання водню замість вугілля для виробництва сталі, але жодну, жодну з цих альтернатив ще не комерціалізували. Навіть пошук невугільних варіантів прискориться для заміщення наявних потужностей щороку виробляють від сотень мільйонів до мільярдів тонн доступного металу, знадобляться десятки років. Щоб допомогти вам справді осягнути свою Щоб допомогти вам справді осягнути всю важливість і незамінність цих чотирьох матеріалів, я опишу їхні основні властивості і функції. Коротко пройдуся прогресу і епохальних відкриттів, які уможливили їхню повсюдність і доступність, я перелічу весь асортимент способів їхнього вжитку в сучасному світі. Почну з аміаку, бо без нього нам би ніяк не вдалося прогодувати дедалі більше населення світу. Продовжу пластмасами, сталлю та цементом у порядку зростання показників щорічного видобутку. Ну і поки що на цьому цей короткий стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на